Клуб для дівчат у нас створений віком від дванадцяти до вісімнадцяти років. Метою нашого клубу є створити безпечний простір, де дівчата можуть приходити, реалізувати себе, свої інтереси. Якщо їм подобається музика, ми будемо розмовляти про музику, про популярні культури, про виконавців. Якщо їм подобаються майстер-класи, ми будемо запрошувати людей, які будуть багато чого показувати, і ми будемо у них навчатися. І, звичайно, без психологічної підтримки на сьогодні ми не можемо обійтися. Наш клуб для дівчат реалізований за підтримки дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ і за підтримки Агентства С Ш А з міжнародної реалізації проєктів цих. Зустрічі будуть проводитися раз на тиждень, починаючи з восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Будуть вони функціонувати на основі арт-центру.
Я вважаю, що цей простір зараз є найбільш актуальним, бо у стані війни наша молодь не може так комунікувати один з одним, як раніше. У цьому просторі в нас є дуже багато можливостей поспілкуватися один з одним, погратися і побачимо, що ще ми зможемо тут робити.
Я очікую, по-перше, знайти нові знайомства, дізнатися багато нових тем.
Я вважаю, це дуже класно, це круто, бо можна обговорити теми, які не можеш обговорити з іншими. Можна знайти нові знайомства, нові хобі, гарно провести час.
Я очікую приємних емоцій, якихось цікавих історій, підтримки від дівчат, з якими будемо спілкуватися.